Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3250 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 154 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 37, 6, 26, 31, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8182 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 21, 56, 53, 23, 73, 27, 17, 7, 49, 2, 67, 1, 63, 15, 76, 59, 55, 75, 20, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7035 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 8, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 8, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!